Дане рівняння можна робити двома способами. Один з способів – це розкрити по формулам дужки, тобто піднести до квадрату зліва і справа. Тут у нас подвійний добуток і тут. Тому зліва будемо мати. Підносимо до квадрату 9х у квадраті, далі мінус 6х і плюс 1. Справа 9х у квадраті плюс 12х плюс 4. А далі перенесемо з іксами все вліво, числа вправо. При переносі будемо мати протилежний знак, тому 9х в квадраті зліва і справа можна закреслити, вони знищуються при переносі. А далі ми будемо мати мінус 6х мінус 12х дорівнює 4 відняти 1. Тобто мінус 18х дорівнює 3, а для того, щоб знайти х, потрібно 3 поділити на мінус 18. Ми завжди ділимо на множник біля х. І отже, запишемо це як мінус 3 вісімнадцятих, а це мінус 1 шоста. Ось таким буде результат нашого, корінь нашого рівняння, мінус 1 шоста. Ось так можна його робити. Правда, не завжди ми приведемо це рівняння, такого типу рівняння до такого виду, що ми можемо закінчити на даний момент його розв'язання. Як розв'язувати рівняння такого виду, далі буде все це продовжено в 8 класі. Але ще дане рівняння можна було би і по-іншому розв'язати. Коли перенесемо справа наліво вираз, помінявши, звісно, знак, то тепер уже ми будемо мати зліва різницю квадратів, яку можна розкласти на множники, так як ми вже це робили не один раз. Отже, це буде 3х мінус 1 мінус 3х плюс 2 в перших дужках і 3х мінус 1 плюс 3х плюс 2 в других. Відкриваємо тут дужки, будемо мати 3х мінус 1 мінус 3х мінус 2. Тут 3х мінус 1 плюс 3х плюс 2. Зводимо подібні, тому мінус 3 в перших дужках, а в других 6х плюс 1.
Далі ми скажемо, що добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Мінус 3 множник нулю не дорівнює, тому залишається множник 6х плюс 1 дорівнює нулю, 6х дорівнює мінус 1, а х буде дорівнювати мінус 1 ми ділимо на 6. Отже, мінус 1 шоста. Як бачимо, і так, і так результат буде, звісно, один і той же. В рівнянні ми маємо добуток, який дорівнює нулю. Отже, або 3х мінус 1 дорівнює 0, або х у квадраті плюс 2х плюс 1 дорівнює 0. Це рівняння ми розв'язуємо звичайним способом, і щоб знайти х, ми 1 ділимо на 3 і записуємо це у вигляді дробу, тому що націло 1 на 3 не ділиться. Що ми маємо в наступному рівнянні? Якщо уважно подивитись, то це формула. Це х плюс 1 до квадрату, що дорівнює 0. А квадрат дорівнює 0, якщо число під квадратом підноситься, те, що підноситься до квадрату, дорівнює 0. Тобто х плюс 1 дорівнює 0, а звідси х дорівнює мінус 1. Отже, наше рівняння має два корені – 1 третю і мінус одиниця. Спрощуємо праву частину нашого рівняння. Зліва перепишемо 4х квадраті мінус 20. Тут формула. Дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату. Отже, 4х у квадраті мінус 25. І далі плюс 5х. Переносимо з іксами вліво і знищується 4х в квадраті зліва і справа. Тому мінус 5х дорівнює мінус 25 плюс 20. Отже, мінус 5х дорівнює мінус 5. І щоб знайти х, ми мінус 5 ділимо на мінус 5, отримуємо одиницю, корінь нашого рівняння. Знаходимо значення такого виразу. За властивостями степенів, так як однакові показники, ми можемо записати це як 2 помножити на 3 в 30 степені. Далі ставимо мінус, а тут ми бачимо формулу. Формула різниці квадратів. Ми дивимося на дужку з мінусом і підносимо до квадрату. Але так як тут мінус, то результат пишемо обов'язково в дужках. Отже, 6 в 15 ми підносимо до квадрату. При піднесенні показники перемножаються. Ну, давайте я запишу так, 6 в 15 до квадрату.
Ну і потім мінус 2 в квадраті. Оце ми перемножили за формулою різниці квадратів. Тоді далі 2 на 3 – це 6 в 30 відняти. Тут в дужках ми маємо 6 в 30, при піднесенні 15 множимо на 2 показники і отримуємо показник 30. І мінус 2 в квадраті – це 4. Якщо ми відкриємо дужки, ми будемо мати 6 в 30 мінус 6 в 30 плюс 4. Протилежні числа знищуються, як результат ми маємо число 4.